Телепередача «PideMo разом» – власний продукт Палацу дітей та молоді. Вперше вона вийшла на екрани у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Спочатку це були новини палацу, але з часом вирішили розширювати і наповнення, і цільову аудиторію.
Завдання стояло переді мною дуже складне – зробити новини, розраховані на, в першу чергу, на дитячу аудиторію. Але ця аудиторія була не суто дитячою, вона була дуже розширена. Це були діти, підлітки, молодь, їхні батьки.
Згодом прийшли до іншого формату. В залежності від новини та її масштабності змінюється і розмір кожного сюжету. Кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе, тому до назви програми підійшли творчо.
Назва народжувалася дуже довго. Треба було в назву, ну, втиснути ідею, в першу чергу ідею програми. Ну, потім все геніально просто. Вона народилася буквально, народжувалась, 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 народжувалася, довго вона носилася, виношувалася. А потім бах, і пройшло. PideMo разom, П Д М.
Програму створює студія «Око Про», яка працює на замовлення Палацу дітей та молоді. Творчий колектив студії – режисер Оксана Фусик та її чоловік-оператор Костянтин Гнітецький. Саме вони працюють над «PideMo разом», хоча переконують, що телепередачу робить весь палац.
Я думаю, що така передача унікальна, вона єдина в Україні, аналогів такі передач, такі телепередачі нема. Я це знаю від своїх колег, і вони по-доброму заздрять нам, Палацу дітей та молоді, тому що ми маємо таку передачу. Ну і завдяки тій творчій групі «ОКОПРО», які працюють саме безпосередньо готуючи ці новини, пишучи сценарій, монтуючи і знімаючи репортажні всі наші події, які відбуваються. Дякуючи якраз оцій завзяттю цієї творчої групи, ми сьогодні маємо таку унікальну передачу.
Телепередача «PideMo разом» спочатку виходила на десятому каналі. Зараз її транслюють два ефірних канали області – «Рівне один» та ер те бе. За весь час оформлення телепередачі змінювали двічі. Зараз знову планують оновити одяг «PideMo разом». Кажуть, що назву та кольори програми «Зелений та помаранчевий», а також музику однозначно змінювати не будуть, адже вони є традиційними та впізнаваними глядачами. Марина Прищепа, Артем Лаговський. Новини Рівного.